те, що вони їм знадобляться і допоможуть.
Тут з'явилася ще така інформація, зокрема, її розповсюдив Інститут вивчення війни про те, що наші воїни, Збройні сили України вже на лівобережжі, мовляв, Дніпра, на Херсонщині, і там, мовляв, ведуться бої. Коли це нас військові могли встигнути профорсувати Дніпро, і ну, наскільки ця інформація відповідає чи не відповідає дійсності?
Те, що встигли і змогли і зробили військові, можуть повідомляти тільки військові. Ніякі експерти, ніякі аналітики, ніякі дотичні до цього в будь-який інший спосіб не здатні, не мають права і недостовірні в цьому випадку робити будь-які заяви. Зокрема, така голосла, голос, голослівна і голосна заява призвела до того, що ворог активізував обстріли і дуже потужно вчора вдарив по Херсонському району, зокрема по узбережжю, там, де розташовані житлові будинки місцевих мешканців, понад тридцять будинків зруйновано, влучили в школу, поранили і вбили декілька місцевих мешканців. Тому такі заяви в умовах гібридної війни – це відверта шкода військовій операції, і ми вже неодноразово зауважували, що будь-яка військова операція проводиться в режимі інформаційної тиші і тільки тоді, коли це доречно, може бути проголошено. Зокрема, якщо звернути увагу на те, ті висновки аналітиків, які вони зробили, вони спиралися на заяви і повідомлення так званих воєнкорів Росії, мілітаристичних блогерів, які воюють, напевно, що з напрямку диванних військ. Тому, відповідно, і достовірність цієї інформації з опорою на тих, хто не надає правдивої інформації, може бути дуже сумнівною.
Зрозуміло, дякуємо. Що загалом, яка ситуація на півдні? Ми бачимо, ну, теж спостерігаємо і про кількість ракетоносіїв в Чорному морі, кількість російських ракетоносіїв. Скажіть, яка нині ситуація? Чи готуються якимось чином росіяни до можливих нових ракетних атак? Чи застосовували вони останнім часом ті ж самі калібри, які вони запускають, як правило, з акваторії Чорного моря? Чи просто тримають вони ці ракетоносії і все?
Так, вони тримають на службі на бойовому чергуванні ракетоносії, навряд чи це може бути підготовка до масованого ракетного удару, але не виключено, що довготривалий час ворог накопичує певні ресурси і